Ще раз кажу, я не професіонал. Я аматор. Професіонал будували Титанік. Дякуючи моєму другу, якого звуть Анатолій. Привіт тобі, Толян. Я знаю такі от речі. Інакше я би це звідки міг знати. Я ж комп'ютерщик. Так люди кажуть. Четверта, ви мені скажете, що я дурачок, може? Ну, я не такий. Отже. У-у-у! Я технік, ні? Виглядає помитий блок. Ну, він не дуже сильно відмився, так, щоб аж блистів, але ціль і не така була, щоб він відмивався і блистів. Значить, я тут дивлюся, є якісь засічки, які би здалося, я думаю. От вони видимі, щоб їх, щоб клапана не зачіпали. Бо якщо тут встановиться клапан, чи він не буде. А ні, не зачіпає. Ну так і залишу тоді. Щоб я лишній раз не робив ті речі. Ну що ж, встановлюю клапанчики і йду притирати їх. Я отримав ось таку штуку. Valve Grinding Compound. Спеціально для притирки клапанів. І ну, тут трішечки, здається, треба зачистити. А також я ще отримав таку е, запчасть. Я не буду дідовським методом, а буду сучасним методом. А сучасний метод от такі от штуки. Бачите, такі от така. Тако присосується до клапана. Така присосочка і тако шик-шик-шик-шик-шик-шик-шик. <laughs> Шураєш її. <laughs> Такі от приколи американські. Ну, я, звісно, не буду так робити. У мене є шланг, дрелька і буде все як має бути. <laughs> Ну, Америка. Отже, ось так виглядає клапан перед притиранням. Бачите, як воно все скрізь однорідно блистить. Наносимо змазочки притирочної. Клапан залишаю в тому місці, щоб він, щоб я знав, чий це, до кого він відноситься, і переходжу до слідуючого. Ну, щось краще, щось гірше, але притирається.
Степінь притирки я не знаю. Це вже будемо перевіряти, коли клапани всі повністю встановляться. Зажметься їх, і можна буде перевернути головку і, і залити їх, наприклад, якоюсь рідиною. Ну, переважно заливають е- цим. А як буде по-українськи керосин? Мабуть, так і буде. Українською керосин. Керосином. Ну так. Да. Отже, заливають керосином. Дякую. Притерті, засухарені. Отже, час встановлювати головку. Там вже я також почистив, встановив уже прокладочку. Зараз будемо потихеньку рухатися в плані зборки. Час найвищий. Побажайте мені успіху. <laughs> Відкрутити болт. Я вже його висверлив, я вже забив там спеціальний е, зйомник. Ось що ми маємо, дивіться. Не весь інструмент відтримує. Чи мого напору, чи <laughs> якість така. Отже, ну, пробуємо ще. Ще пробую викручувати. Така машини. Як маленький ребус. Ти маєш згадувати, що ти звідки викрутив і, і куди ти маєш закрутити. От ми дійшли до такого етапу. Двох болтів не можемо прикрутити, я різьбу зірвав, так що все як положено. Нічого нового. Зараз будемо якось вирішувати питання з різьбою зірваною. Тут от в блоці є. Це на помпу, і треба нову різьбу буде нарізати і поставити більші болти, наскільки я розуміюся. Коробочку з фюзами. На коробочці з фюзами от така є книжечка, пише, що в книжечці, дощик, все як положено. Поліз я в книжку. Чисто мені цікаво стало, якихось фюзів нема, куди до чого відноситься. Що ми можемо? Є триста сорок четверта сторінка. На цій сторінці чітко є, як бокс ідентифікувати спалений фюзик триста сорок шість і поміняти. Йдемо на триста сорок четверту. триста сорок четверта. Ви мені скажете, що я дурачок, може? Ну, я не такий. Я, може, і дурачок. триста сорок четверта. Коробочка, як вона виглядає. Одна, друга. Так, відкриваєте, який колір фюзика, на який ампераж відповідає. Перевертаємо. Як спалений фюзик, як його витягнути, як його поставити. І все. А інформація, де фюзики і які за що відповідають, <laughs> відсутня. Отак от. До моменту, коли ми будемо вже встановлювати кемшафти, так звані розпредвали. Ну, от зараз я там змащую такою червона, бачите, це є м- Спеціальна така оливка. Це так як е, масло, яке монтажне масло. Отак. Це щоб ви складали, коли ви складаєте, для того, щоб перший пуск, коли відбувається на, те, на вашій машині, і ще масла немає, щоб воно насухо не терлося. Отака от спеціальна штука. Ну що ж, я провірив кемшафт. Він все з ним нормально, він ніде не пошкоджений. І він буде стояти десь ось тут. Ось так. Красота. Зараз ще повитираю, щоб десь не попадало лишнє масло, лишня смазка. І е, спеціально купив для того, щоб встановити ось такий аеробік е, герметик. На це місце, от в ці пазики вставляється цей аеробічний герметик для того, щоб е, масло, е, щоб він не застиг в випадку. Він застигає тільки на... Боже, перезняти, мабуть, треба. <laughs> Він застиває на, тільки на... Е, коли немає повітря. Отак от він працює, цей герметик. Тому така от штука. Трошки в мене є тут скречі на колінвалі, на розпредвалі випускному, але сам по собі він ціленький. З ним нічого нема, пошкоджень нема. Да, тут блищуща поверхня трошки відсутня, тут погано, що на кулачку нема. Ну, думаю, що це, що це буде працювати. А це все із-за тої от штучки, яка попала під колінвал і спричинила цю всю проблему. Така от красота. Ну, в деяких місцях ще не відчищено, але е, в загальному воно не повинно впливати на установку. Отже, можна ще дочищати там дуже багато до повного блеску. Але суть не в повному блеску, а суть в тому, щоб функціональність була, правда? Отже, зараз наношу герметик і готовий встановлювати. Потім буду гратися з настройкою ланца. Так що все идет, казав. Для сільської місцевості. Хто там у нас казав таке? Не пам'ятаю. Головне, би виконувало свою функцію, що трошки лишилося. Отже, туди.
Ще раз перевіряю, що там, як там. Вроді все на місці, вроді все класно. Будемо ставити, ні? І... А, ні. Ще не все. Бачите, чуть не забув. Ще треба змастити сідла красиво смазочкою. Отже, затяжка має бути вісім ньютон-метрів. вісім ньютон-метрів це десь, це десь шість паунд. п'ять, п'ять і дев'ять, шість паундів. Ну, чесно вам скажу, здивували. Здивували. вісім. Це щось так маленько-маленько. Ну, але все рівно, от затягую, бачите. До легенького щелчка такого. Іду строго по вказівці. Має бути рух від центру вправо-вліво, вправо-вліво. Пружинить, само вертається. Рухається. Отже, ну, все добре тим часом. <laughs> Дивно, але добре. Ще йдемо дев'яносто градусів прокручуємо. І в подальшому будемо проходити ланцюг. А та железячка, вона знаходилася ось тут, от бачите? Оце от гніздо, а ця железячка закривала. Від того, щоб вам напряму масло не летіло. Думка, звісно, добра, але ну, вирішення погане. Так що, погнав! Ну що ж, після довгого читання і всяких цих я виставив лінії. От марки всі сходяться. Там, там, там. Поставив новий натягувач. Установив всі девайси. Зараз заберу ось цей от супорт такий невеличкий, який дозволяв нам, е, хоча він нам не заважає. Е, але тим не менш. І акуратно треба прокрутити принаймні двічі, щоб побачити, що ніде нічого не вдаряє, не стукає, не, нема ніякого, ніякої затримки. Що ж, я вниз, хапаю ключик на двадцять чотири і погнав прокручувати. Все встановив, виглядає досить непогано, крутиться легко. Зараз зачистив кришечку, будемо кришечку припасовувати. Ну і закривати вже це все дійство. І доводити може, сьогодні і заведемо. Може. А, ні, масла немає, фільтра немає, сьогодні не заведемо. Ну, але складемо. Що ж, після того, як зробив, вже все склав, бачите, майже все на місці. Ну, не майже, все на місці. Вирішив подивитися, що ж там з маселком.
І, ну, подивився просто в піддоні. Заодно почистив його. Нічого не знайшов, чесно говорячи, все чистенько, все гарно. Може, ще й побігає цей моторчик. Ну, но факт, лишилося трошки болтиків. А, ще отака штучка. Якась десь не поставлена. Цікаво, скільки вона грошей коштує. Може продати її. Але в цілому все, все зібрано. <laughs> Отже.
Зашфур...
Юля теж рішила на це.
Зашфуртили. Так, залишилися останні штрихи. Що залишилось, тат?
Не знаю, мабуть, завести цього дьявола. Данила, ну хто так робить? Дивись, це натискається і ось так от відкручується.
А, ну это просто срывается.
Американські таблетки не відкривав.
Я не открывал.
О! Це антифріз. Ти прочитати міг?
Другий.
Ща.
Бач, тут пише п'ять квотерів, нам треба чотири і шість, тобто не повну банку заливаємо.
Пуск. Юля, неси вогнегасник.
Нашого вогнегас.
Тато в шоці.
Завелася!
Ура!
І притом ровно йде.
Ваші е, враження, тато.
Що враження, завелася, здивувався. Ай. Е, це як його? Побачив щось. Хочу, хочу їхати.
А що ти робиш зараз? А?
Я замовляю, е, замовляю пі сі ві Valve, тому що він не працює.
А.
Потрібно новий. Завтра приїде, прикинь.
М, прикольно.
Завтра?
Да.
Серйозно?
Ну. Судячи з того, що зараз тут нічого нема, воно поїхало. <laughs> Поїхало своїм ходом. Треба зараз прибрати трішки. Я тут насвинячив.
Ай, гос...
Що, тобі теж треба, та?
Ну я ж там всім своїм коворкерам ж казав, що я пере...
Що він робив машину? Ну просто натисни і заведи її.
Ай, господи.
Що я роблю машину, мені ж потрібно.
Вона працює. Ну, те, що треба доробити, але вона працює.
Давай.